Е, так, вчора е, в цій сім'ї е, поставив магазин. сто сорок п'ятий корпус. Зараз. Оце захист від тих мишей. Опа. Опаньки. Опаньки, опаньки, опаньки. Вітру немає. Так. От. Гніздо внизу. Ой, гніздо вверху. Так. Бджола, ясне діло, тут. Нижче. Ну, вони залишили той медовий. Тут ще не виїли, а тут теж вже виїли. Ну, от бджола там внизу. Якщо видно, все нормально. Ладно, вони все одно перейдуть в цей корпус. Так, якось так. Ну, отак вийшло. Можна було б і ті рамки поставити. Тут я збоку поставив рамки ті. О, тут вже бджоли є. От. Тут рамка з вощиною сто сорок, е, тут е, рамка ще. Ні, тут вже сто сорок п'ятих немає. Тут вже двісті тридцять, двісті тридцять, а далі трьохсоті. Ну і посередині стоїть двісті тридцять. Вже так їх якось сюди поставлю. Видно? Бджоли вас видно? Видно. Мені видно в всякому разі. Може так темно. А цей сюди поставлю. Хай живуть разом. Ну, якось так. Так. На цьому репортаж завершено.